Повертаючись до Радянського Союзу, ми знаємо, що коли при владі був Сталін, він говорив: є три речі, які ми робимо, щоб вивести з омани семінаристів-релігійників. Перше, нам потрібно викладати їм вік землі, що землі мільярди років. Друге, нам потрібно викладати геологічне походження, що не було всесвітнього потопу. І третє – це вчення Дарвіна, що люди лише тварини. Радянський Союз підняв армію вчителів, які рухали пропаганду безбожжя, поширювали брехливу історію, все було перевернуто з ніг на голову. Розуміли ці люди чи ні, але насправді вони рухали пропаганду сатани. Сьогодні Радянський Союз, імперія безбожжя, розпався. Багато хто говорить, а я до Радянського Союзу не маю жодного стосунку, але продовжують бути вчителями і рухають сатанинську пропаганду. Все дуже просто насправді. Останні сторіччя розвинувся атеїзм. Він має коріння, це лише вчення, а не наукова теорія. І науковці у всьому світі визнають це, що це всього лише релігія, в неї треба вірити. Але ми не хочемо вірити в цю релігію, нам і так змалку її викладали. Ми хочемо вірити в Бога, вірити в істину та правду, знати, хто наші батьки, звідки ми походимо, куди ми йдемо, навіщо ми живемо, який сенс життя. На всі ці питання тільки Слово Боже може дати відповідь.